Вітаю вас, панове! Чи потрібні Україні зміни на конституційному рівні? Про це ведуться дискусії. І ведуться вони тому, що ніхто ще не запропонував системних змін до Конституції, які були б продуктивними. А водночас наша стара Конституція цілком влаштовує тих, хто знайшов собі місце під штучним ілюзорним замінником сонця, який світить нам у підземеллі нинішньої політичної ситуації. Для наочності наведу такий приклад нездорової обстановки стосовно корупції в усьому демократичному світі, в усьому демократичному суспільстві. Дехто із моїх глядачів цікавиться футболом, і вони не дадуть мені збрехати, підтвердять або заперечать мою думку у своїх коментарях. Президент іспанського футбольного топ-клубу «Реал Мадрид» Флорентіно Перес роками перераховує через свої мережі чималі гроші суддям, які судитимуть невдовзі матчі його команди. Зрозуміла річ, судді щедро віддячують благодійнику, витягують Реал за вуха навіть у безнадійних матчах. Дійшло вже до того, що гравець Реала змушений визнати, суддя не зарахував без жодних підстав гол Лейпцига у ворота його команди Реал Мадрид. І це продовжується роками. Корупція на очах цілого світу, і ніхто на неї не реагує. Чому? Тому що є такою сучасна демократія, панове. До відповідальності притягують лише чужих, а не своїх. А свої – це члени масонських лож та олігархічних мафіозних кланів. Нам із нашою гіпертрофованою корупційною системою така демократія категорично протипоказана, позаяк вона безсила перед корупційним монстром навіть у тих країнах, де беззаконня діє далеко не так відверто, як в Україні. Така демократія несумісна із порядком у нашій державі, а про принцип справедливості за такої демократії навіть говорити нема чого. Я навів лише найбільш очевидний приклад. А подібного беззаконня в світі, зокрема в Сполучених Штатах Америки, так багато, що ні Україна, ані Російська Федерація не виглядають занадто корумпованими на цьому тлі. Але для Російської Федерації корупція – це багатовікова норма існування.
Тоді як для України в умовах сучасної демократії це смертельна хвороба, проти якої у нас немає імунітету. Кажучи інакше, допоки буде в нас існувати конституційна форма сучасної демократії, до того часу в нас корупція залишиться непереможною. І допоки корупція залишиться непереможною, до того часу Україна залишиться депресивною, беззахисною країною. Це не означає, панове, того, що нам потрібна диктатура. Зовсім ні. Ми ж не авторитарний народ, тож терпіти відверту диктатуру ніколи не будемо. Щоправда, ми терпимо до певного часу латентні приховані форми диктатури, одна із яких існує на нинішній день у нас. Але це лише через збіг обставин. То що ж нам потрібно, запитаєте? Щоб відповісти на це запитання, найперше зауважимо, якою є ахіллесова п'ята сучасної демократії. Її слабке місце полягає у тому, що це демократія інтернаціональна, демократія, яка у підсумку веде до знищення національних держав та утворення світової влади великого транснаціонального бізнесу. Це вже не демократія, панове, а інтердемократія. Це неймовірно небезпечна тенденція, за якою світовий бізнес не рахуватиметься з інтересами народів і може в той чи інший спосіб вільно знищувати ті етноси, які йому чимось не сподобаються. Створення інтернаціональної примітивної субкультури, педалювання сумнівних міжнародних вартостей, несумісних із традиційними, наростання потуги в політичній течії анархокапіталізму, до якої, зокрема, свого часу примкнув Зеленський, це лише окремі штрихи такої боротьби великого транснаціонального бізнесу за знищення національних держав. І щоб протистояти всім цим ворожим вітрам, Україні потрібно виробити сучасну форму власної національної демократії. Тобто, якщо у нашій Конституції записано, що джерелом влади є у нас у нашій країні український народ, то вся Конституція мусить бути підпорядкованою цій преамбулі, і вся Конституція має бути вибудованою таким чином, щоб ніхто не зміг відібрати в українського народу його основне право бути джерелом влади у своїй країні.
Тож в Конституції має бути уточнено, цитую, «Українська земля в її всіх етнічних історичних межах є подарованою Богом українському народові, і ніхто не має права відібрати у нього те, що подарував йому сам Господь Бог. Звідси випливатиме конституційна заборона торгівлі землею та конституційна необхідність націоналізації української землі, привласненої громадянами інших держав та олігархами, які наразі є громадянами України. Але ми з вами знаємо, панове, що безвідповідальні парламентарі часто створюють закони, за які їм платять хабарі. І ці закони, як правило, вступають у суперечність із цією діючою Конституцією та можуть вступати у суперечність із Конституцією майбутньою, якою б вона не була. І завжди такі закони суперечать народним інтересам. Тому нова наша Конституція повинна себе захистити від подібних речей, а для цього в ній мусить бути передбаченим нова форма управління українською державою. Президентсько-парламентська форма управління державою створена для того, щоб таким чином державне кермо опинилося в руках, образно кажучи, лебедя, рака і щуки. І всі зусилля були зосереджені на перетягуванні каната між виконавчою та законодавчою владою. А в цих умовах корупція почуватиметься як риба у воді. І скільки б ця форма не існувала, завжди вирішальними будуть дії рішал, які розставляють під столами народних депутатів ящики з пачками банкнот на суму по кілька мільйонів доларів перед важливим голосуванням. Чи потрібна Україні така паразитична форма управління? Ні, панове, це форма керівництва державою, якій немає крайнього і ніхто не несе відповідальності навіть за найбільші законодавчі злочини, не кажучи вже про інші дії. Тобто неможливо подолати корупцію у тій кожній країні, де сама система влади створена для процвітання корупції. Але із численних пророцтв, перелічувати які було б дуже довго, ми знаємо, що Україна вийде з цього правового багна, подолає корупцію, зробиться могутньою високодуховною державою і опиниться в авангарді світового суспільства. А тепер я спробую спрогнозувати, яка ж система влади буде запроваджена в Україні у рамках нової Конституції. Система влади, без якої усе це виглядатиме дуже проблемним.
Парламент в Україні налічуватиме шістдесят осіб. Називатиметься він Радою народних старійшин. У його функції входитиме лише голосування за ті закони, які готуватиме консульський кабінет юристів. Старійшини не матимуть депутатського імунітету і не матимуть платних помічників. Замість президента Україною правитиме консул. Балотуватися на посаду консула та старійшин зможуть лише ті українці, які підтвердили власне національне походження по чотирьох лініях на основі документальних даних. Те ж саме стосується всіх виборних посад місцевих рівнів. Це буде основний принцип української національної демократії. Разом з тим на посади невиборні, на які призначає консул, можуть бути призначені громадяни України інших національностей. У такому випадку за їхні дії нестиме персональну відповідальність сам консул. Консул має обиратися без обмеження в терміні, проте кожні чотири роки разом із черговими виборами старійшин має проводитися референдум народної довіри консулу. Якщо довіра консулу падає нижче за п'ятдесят відсотків, Рада старійшин оголошує нові консульські вибори без права консула балотуватися знову на цю посаду. Це право таким чином він втрачає довічно. У такому випадку консул буде зацікавленим у тому, щоб усі його дії були бездоганними. Адже у тому випадку, якщо він виявиться здібним керівником та справжнім патріотом, такий консул правитиме довічно, і це дуже добре, панове. Позаяк в країні буде стабільність і буде стабільний політичний курс, без чого Україна ніколи не вийде зі злиднів. Ця нова система поєднуватиме всі переваги демократії та конституційної монархії, державної системи, яка діє у Великій Британії та Іспанії. Консульський кабінет юристів готуватиме закони, які пропонуватиме йому підготувати Рада старійшин та сам консул. Пропозиції Ради старійшин щодо підготовки законів надходитимуть у консульський кабінет лише за підписом самого консула.
Увесь Кабінет міністрів як система буде оновлений, будуть ліквідовані всі паразитичні міністерства та всі паразитичні посади віце-прем'єрів і багатьох міністрів, до речі. Усіх міністрів, включно з прем'єром, консул призначатиме і зніматиме із посад на власний розсуд, адже він нестиме відповідальність перед народом за всі свої дії. Під час війни на посаду головкома консул не матиме права призначити військовослужбовця неукраїнського походження і не матиме права втручатися у керівництво стратегією Збройних сил України. Позаяк консул буде цивільною особою, а таке втручання в стратегію заборонятиметься Конституцією всім цивільним особам. Але при цьому консул матиме право втручатися в роботу Кабінету міністрів та прем'єра, адже ці особи в такій системі влади розглядатимуться лише як помічники консула. Таким чином, консул не зможе списувати свою бездіяльність на обмеженість власних повноважень. Він нестиме персональну відповідальність перед народом за всі негаразди, які з'являтимуться в країні, та за те, що не відбувається належних змін на краще. Разом з тим, Конституція встановить систему народного контролю за діями всіх державних чиновників. Для цього функціонуватиме консульський кабінет розгляду народних скарг, який розглядатиме скарги на протиправні дії чиновників від зареєстрованих скаржників і обґрунтовані скарги передаватиме на розгляд правоохоронних органів та стежитиме за ходом цього розгляду. Поза правом бути обраним на будь-які державні посади та правом бути призначеними на державні посади, також опиняться особи, які не пройшли жорстку перевірку люстрацію, незалежно від їхньої національної приналежності. Тобто чітка пляма на політичній репутації усуне кожного від системи державної влади. В описаній мною системі влади консул, попри безпрецедентні повноваження, буде особою незалежною від інших гілок влади, але його залежність від народу передбачена в рази більшою у порівнянні зі сучасним президентом. Це і є справжнє народовладдя. За новою Конституцією бізнес повністю буде відділеним від управління країною. Жоден бізнесмен не матиме права балотуватися на жодну виборну посаду.
Адже в самому поєднанні державної влади з бізнесом уже лежить конфлікт інтересів. І все це лише дещиця тих великих реформ, які чекають на Україну попереду. Цей занавіс, за яким ховається майбутнє, я дещо відкрив лише для того, аби подолати зневіру, викликану безперспективністю тенденцій сьогодення. Яблуня обов'язково родитиме яблука, панове, якщо нова конституція огородить її від любителів підривати коріння. Але всі ми розуміємо, що без обрання президента, програма якого передбачатиме сприяння цим конституційним змінам, такий процес може затягнутися на десятки років, а це практично було б фатальним для України. Тому сама логіка вимагає вірити в те, що цього разу ми не припустимося чергової вкрай прикрої помилки, і великий реформатор таки стане спадкоємцем політичних жаб, які доживають останні дні свого панування.